Вже понад 5 років Криворізький педуніверситет є учасником експедиції Інституту археології НАН України. Студенти факультету історії проходять практику на Черкащині у місцевості, яка відома як Холодний Яр. Експедиція досліджує археологічні пам'ятки скіфської доби раннього заліза. Знахідки на скіфському городищі проливають світло в глибоку історію. Нині ж археологи мають задачу обстежити місця під майбутні пам'ятники пантеону героїв у Холодному Яру. Криворізькі студенти мали 2 тижні практики в цьому історичному місці.
На базі експедиції діє польова археологічна школа. До нас активно долучаються студенти різних університетів. Зокрема, студенти університетів із Кривого Рогу, Черкас, ми очікуємо Київ. Тобто надзвичайно широко представлені тут у нас вищі навчальні заклади. Експедиція проводила дослідження курганів скіфського часу. Виявлено елітні поховання вершників 5 століття до нашої ери. Знахідки представлені фрагментами посуду, озброєння, вузди. Сьогодні одна з наших груп змінила локацію, ми перейшли на новий об'єкт, ми працюємо безпосередньо на самому Мотронинському городищі, здійснюємо дослідження пам'яток у районі Пантеону Слави, присвяченому нашим героям, які нині захищали і нині захищають нашу батьківщину від окупантів.
Це схема Мотронинського городища доби раннього заліза, а це окремі фрагменти, зібрані там на поверхні. Участь в експедиції дала змогу представити в одній з аудиторій істфаку вишу артефакти з цієї місцевості. Археологи кажуть, нині необхідна допомога волонтерів для розкопок у Холодному Яру. Криворізькі учасники експедиції підтверджують, обстеження території Скіфського городища біля пантеону героїв потребує робочих рук.
Експедиція діє цілий місяць, і тому, відповідно, поки наш університет, наші студенти були, нас було багато доволі. А ось друга частина, там працює вже Черкаський університет, їх трохи менше є, і виникла потреба вже під час самих розкопок. Справа в тому, що в цій місцевості знаходиться меморіал, пов'язаний з холодноярцями вже сучасної російсько-української війни, і, відповідно, відбувається розширення території цього меморіалу, а сам меморіал знаходиться в історичній місцевості, які перед цим мають дослідити археологи. І саме тому виникла потреба в тому, що ось друга частина цієї експедиції потребує, так би мовити, робочих рук, ну, власне, для дослідження території, на якій планується меморіал.
До речі, Холодний Яр із Криворіжжям поєднує відома історична особистість Кость Пестушко, на честь якого названа наша 17-та окрема танкова бригада, був головним отаманом Холодного Яру. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.